Буде зима для українців, і чи може це якось повпливати на те, щоб громадяни залишалися в містах або, наприклад, виїжджали десь в області, в приватні будинки? Перший прогноз – 5-10 градусів буде у квартирах залежно від погоди. І про такий варіант на зимовий період пише фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш Безкрестнов у своєму телеграм-каналі. А спроби українців обігріватися електроприладами призведуть до перевантаження мереж. Основна мета ворога, зазначає Флеш, це зламати населення столиці, щоб почалися безпорядки та хаос. І нібито у таких умовах люди змусять владу прийняти умови ворога. Фахівець прогнозує, що буде паливо, пункти обігріву, мобільний зв'язок та інтернет. Він також висловив сподівання на відсутність проблем із водопостачанням. Водночас місцева влада, на думку фахівця, зробить усе, аби лікарні, садочки та критична інфраструктура працювали.
Росіяни зараз атакують нашу енергетику, і вони розуміють, що військові не пострадають від цього. Тобто вони дуже добре розуміють, що основний такий удар стосується цивільних людей. Це також у Сумах, це не тільки Київ, це також Суми, це Краматорськ, це Запоріжжя, Харків, усі прифронтові города особисто під ударами. І росіяни дуже гарно розуміють, що вони атакують цивільних.
Раніше нардепка Мар'яна Безугла радила киянам взагалі на зиму тимчасово виїхати зі столиці. Вона припускає, що в найгіршому варіанті на містян може чекати повний блекаут без води, світла та тепла. Про те, що ця зима буде складною і перед містом стоїть багато викликів, говорить і мер Києва Віталій Кличко.
І сьогодні перед нами виклики проходження. Хотів би ще раз зробити акцент проходження найскладнішого за всі роки повномасштабної війни опалювального сезону. Ворог особисто оскаржено останні дні, ми бачимо, руйнує теплогенеруючі об'єкти нашого міста. Масовані атаки дронами, ракетами. Робляться все, щоб рознести, знищити критичну інфраструктуру нашого міста.
Російська Федерація також хоче залишити українців без газу. Заступник міністра енергетики Микола Колісник наголошує, країна-агресорка активно атакує об'єкти газотранспортної системи. Раніше агентство Bloomberg повідомляло, що рашистські удари знищили більше 60% видобутку газу в Україні. Нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко повідомляє, що опалювальний сезон не починають ніби як саме через те, що рашисти вибили практично усю газову систему України.
І в Україні РФ використовує тактику, яка вже випробувала себе в Сирії. Це цілеспрямовані удари по цивільній інфраструктурі, щоб змусити населення тікати, деморалізувати опір та захопити території. Ця стратегія вже випробувана в Чечні при знищенні опору Грозного і повторюється російськими військами далі від Алеппо до Маріуполя і Києва. Як наслідок, мільйони біженців у Європі. А в самій Сирії навіть після повалення режиму Асада 1,5 мільйона переміщених осіб живуть в таборах. У 95% відсутні засоби опалення, а минулої зими їх не було у 83% людей. Небезпечні способи обігріву призводили і до хвороб, і до пожеж.
І чи справді от для українців зараз стоїть питання руба залишатися і залишати все як є, чи все ж таки шукати якісь варіанти, щоб більш-менш безпечно перезимувати? От які ці варіанти можуть бути? Про це і не тільки говоримо з нашим гостем, соціолог та засновник соціологічної компанії Active Group Андрій Єременко у нас на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити, пане Андрію.
Доброго дня.
Чесно кажучи, коли я читаю заклики, до прикладу, якихось народних депутатів, що все пропало і треба щось змінювати в своєму житті, ну, насправді я не можу змінити нічого в своєму житті, ну і, в принципі, не планую змінювати. Ну, у плані перезимувати чергову зиму в умовах повномасштабного вторгнення. Однак, на вашу думку, ось ці от речі, коли люди чують, що складна зима, що, можливо, краще змінити місце проживання, ну, наприклад, виїхати зі столиці кудись, реагують люди і як можуть реагувати?
Ну, з приводу того, як реагують. Ви ж сьогодні в громадському транспорті їздили і могли наочно подивитись, як люди реагують на заклики кудись виїхати. Просто по тому, як можна війти в метро, як тут добре працюють дороги, як ніхто туди не вміщується і так далі. Тому люди це чують. І насправді вони поки що, принаймні поки що, не виїжджають. Щодо того, готовність, неготовність. Одна з великих запитів, які є в суспільства до влади, звучить приблизно так. Це будьте з нами чесними. І в цій ситуації, коли влада чесно каже, да, в нас все погано, да, в нас ворог обстрілює, да, можливі будуть великі проблеми, але ми зробимо все від нас можливе. Це насправді чесна позиція, яка більше підтримується, ніж не підтримується. І в нас вже була зима, коли в нас, нехай невеликий, але певний час були графіки не відключення, а включення в Києві і навколо. І це не призвело до жодних соціальних наслідків. Да, це зробить наше життя, звичайно, гіршим, менш комфортним і таке інше, але це не призводить до того, що опір якось сповільнюється. Більше того, от коли ви в сюжеті говорили там про ту саму Сирію, ну де росіяни в Сирії зараз? Ну якби чим це для них закінчилося, для режиму Асада? Можна ще згадати з Другої світової війни, коли от під таким гаслом, а давайте ми деморалізуємо масовими обстрілами куди попало цивільного населення, до чого вони призвели? Тому що можемо згадати, як найновітнішими ракетами на той час Фау-2 фашистська Германія обстрілювала великі міста Великобританії, а вони ж були неточні, це тільки по цивільній інфраструктурі вони могли бити. Ми можемо згадати просто коврові бомбардування, які робили і тодішні німці, і тодішні союзники, наприклад, саме яскраве бомбардування Дрездена. І до чого це призвело? А це не призвело до зміни опору. А більше того, на відміну від попереднього блекауту, коли Росія влаштовувала, зараз в Україні є можливість на це відповісти. І зараз, як ми бачимо, ця гра починається вдвох. Це теж призводить до якби запитань в російських людей до вже російської влади, але сама по собі базова конструкція, ми розуміємо, чому це відбувається. А в росіян же ж в них далі СВО, в них вже ж далі спецоперація, а не війна. В них далі намагаються продовжувати мирне життя. І насправді, оце, коли з'ясовується, що це гра в два боки, по терпінню російського населення це б'є так само, як набагато більше, ніж по терпінню українського, тому що вони до цього не готові. Але так само, як і удари по нас не змушують нас якось припинити підтримувати, чи хто не підтримує, не підтримувати, хоча я не знаю, хто зараз може не підтримувати, таких людей майже не залишилось, опір. Так само і опору в російській громадськості це теж ніякого не виникне. Єдине, що там може посипатися економіка, в тому числі завдяки санкціям, як і от американським санкціям, які були проти російської нафти, так і українських санкціях, які от щоночі, я вже за той час, коли я от прокидався і дивився, вау, а який же ж сьогодні нафтозавод чи нафтокомплекс підбила, де знаходиться, де на карті.
Ви,
Я ж пам'ятаю,
пане Андрію, та хай вони в суцільному блекауті опиняться. Ну, чесно кажучи, має бути якась сатисфакція за те, що вони творять усі ці роки, пане Андрію.
да.
Але повертаючись все ж...
А питання економіки. Питання економіки, тому що все ж таки те, що зараз Росія б'є по цивільних об'єктах, вона погіршує життя нас, але вона за великим рахунком не підриває ні військову економіку, не підриває економіку в цілому, і в цілому економіка продовжує працювати, незважаючи ні на що. Це якби навіть незважаючи на всю гетьманцевщину, яку розвела наша влада, яка гірша для економіки, ніж обстріл інколи буває, принаймні за відгуками підприємців. Але все одно це працює і це не зупинить. А от Росія, яка вся сидить на нафті, от ці прильоти по нафтовій інфраструктурі, це серйозно.
для економіки.
Але повертаючися до теми України, вже четвертий рік, тобто 4, скоро в лютому буде п'ятий рік повномасштабного вторгнення. Мовчу про те, що насправді з 2014-го вони нас атакують. Все ж таки, чи є якісь ризики і які групи ці в Україні населення можуть бути в групі ризику, якщо ми говоримо, що, до прикладу, ця зима насправді буде неймовірно складною в порівнянні з тим, що нам вже довелося проходити? Чи є якийсь такий момент, що може вплинути на якісь міграційні внутрішні переміщення або, можливо, навіть і спровокувати людей до того, щоб покинути Україну на певний час, наприклад, взагалі виїхати за межі України?
Ну, звичайно, так. Особливо, якщо дійсно вдасться зробити так, щоб опалення не було. В нас найгірша група, от найризикованіша, це та, хто з різних причин не змогли собі зробити утеплення в будинку. Це або люди, ну, які живуть просто бідно, це люди, які живуть в старих будинках. Ви знаєте, оці багатоповерхівки, де от такусінькі стінки, і вони тепла не тримають взагалі. От їм буде важче всіх. Далі ті міста, які Росія зможе відключити від опалення. Там буде дійсно холодно. Плюс ми не знаємо, яка зима. Якщо зима буде тепла, як попередні, з якими нам пощастило, це одна історія. Зараз я читав прогнози синоптиків, від буде ще тепліше, взагалі зими не наступить до того, що будуть люті морози, і всі називають себе синоптиками, тому я просто навіть не намагаюсь просто туди дивитись, але від цього сильно залежить. Як завжди, люди, в яких, ну, не те, що соціально незахищені, а в тих, яких з різних причин є серйозні проблеми зі здоров'ям. Тому що і так здоров'я не дуже, і тут ще зараз трохи промерзли, і тут ще в квартирі буде там замість 20-22 градусів буде, ну, може не 5-10, а 15. І 15 це реально буде. І от ті люди, яким і так не дуже добре, ці 15 градусів, їх може, ну, сильно їм здоров'я зашкодити. Тому, як зазвичай, люди, які мають, зазвичай це люди, які мають банально менше грошей. Тому що люди, які є гроші, вони собі зробили утеплення, вони собі зробили якісь альтернативні історії, щоб грітись. Ну, я думаю, купити собі куртку.
А родини з дітьми, якщо ми говоримо про дітей, ми розуміємо, що дуже критично важливо, звісно, річ, це в яких умовах буде дитина, чи може це повпливати, до речі, на відсутність опалення того ж, як ви кажете, на родини, де є діти?
Ну, звичайно, це повпливає, але тут інша історія. Я сподіваюся, що влади всіх міст, це питання місцевих влад, Я сподіваюся, що місцеві влади в нас адекватні в місті, принаймні обрані на чесних виборах, що є великою цінністю, і вони зроблять все, щоб принаймні у дитячих садочках, у школах опалення було. А щодо квартир, так те саме, що є, чи будинок, те саме, що я раніше казав. Ті люди, які трохи більше забезпечені, вони собі зробили утеплення, вони собі зробили альтернативні якісь можливості для підігріву. А вони, ну, принаймні, якщо у вас є там велика накопичувальна батарея, ви можете собі дозволити закип'ятити чай. А гарячий чай, коли навколо взагалі 15 градусів, це так непогана цінність. А якщо у вас немає грошей на придбання цього, то у вас просто 15 градусів і от стара ковдра. Все. Тому ті люди, які мають от менше грошей, а зараз ще яка проблема, а їх, і такі люди навіть виїхати не зможуть, бо їм нема куди. А от виїдуть якраз ті люди, які працюють віддалення, і які працюють, які можуть змінити своє місце без проблем, які мають середній або середній плюс достаток, в них вистачить квитків на проїзд. Тобто от такі люди, вони з більшою ймовірністю поїдуть. А от якраз ті, в кого немає грошей на утеплення, на якесь опалення, на більш теплі речі, в них немає грошей на те, щоб поїхати.
Спасибі величезне, пане Андрію, вам за включення. І нагадую, Андрій Яременко, соціолог і засновник соціологічної компанії Active Group, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, що ж чекає на українців і як вони чинитимуть і діятимуть в умовах, якщо, до прикладу, будуть непрості умови проходження цього опалювального сезону цієї зими.